Ми знаходимося в селі Керниця, Матч відбудеться між командою «Зоря Керниця і СВК Мурований Ямпіль зараз для моєї команди Мурований Ямпіль ця гра дуже важлива, тому що команда бореться за чемпіонство. Відстань між другою і першою командою одне очко, тому права на помилку немає. Тренує команду Мурований Ямпіль вже вісім місяців. Нігерійський футболіст. Колишній півзахисник львівських Карпат Самсон Годбін.

Самсон часто жорстко поводився на полі, через що отримував червоні картки. Каже, зручніше було у ролі гравця, а не тренера. Я сам вирішаю, я мене не железі не... футболіста. Я сам там робить, що моя команда дуже біти віграє ігру. Тут треба пасказ, а не дуже прийміть і робить. Ота вара. Na no, třeba vyhrát, na no, to prohrál. Na no, mě neprohrál po, po mi prostě po, po, po program. prohrál. tam u nás prováha, bahat momenty se No i ta fotbal, jak se tebe raz, dva, tři, čtyři momenty bude mají incentiv. A druhý drugi time odin udar sfor a mi propustili. У нас багато момент. Мені забили. Зі умови програми. Забирай свої яловики. Куди? Ну що ти радяш? Ласкуйте проука. Leze. ani dobre si si sirobile prosto nas fat sвoninemae нastoroo u nas yes une, What no sвoнinemae votit fotbol o scaa пnimigoloвo nasщ tetor yes treba vigrt 3etr еene Тренер каже, не ставить довготермінових цілей, планує концентруватись на кожному наступному матчі, щоб стати чемпіонами другої ліги. Іван Кадусько, Андрій Пшик, Суспільне новини, Львівщина.